Привіт, любі мої. Оце я так працюю з Нового року. Ось у мене вже стоять на Україну. Оце я, бачите, підключилася. Оце люди захотіли, щоб я ремонтувала крісло в машині. Бачите, оце що мені акробатика. Не захотіли знімати, щоб я працювала спокійно. Оце я так от з дому все поприносила і бігаю вверх-униз, бо треба щось пригладити, треба зробити. Ось такий у мене варіант тут, бачите? Оце треба, коли воно у мене на столі. І що я зараз побачила? Щось отут, бачите, знов все провисло, нема вже матеріалу. Не такий він. Треба форму заповнити. Він мені через півгодини прийду. Я кажу, яких півгодини? Оце я зараз буду заповнювати. Оце знову нарізала. Отак я нарізаю поролончик. Ще в мене є такі, я зберігаю такі матеріали, може засуну після поролону туди. Бачите, таку гумку порізала. Зараз я тут зроблю надріз у цій марлі. Боже, тут воно все, розумієте? І буду туди зачиняти оцім поролончиком. Ой, треба мені було щось взяти. Якось довге. Ой, мама мія. Оце так працюємо. Ви бачите, отак у мене почався новий рік. Він підібрав уже отакий, у мене був кусок джинса, він уже підібрав. Каже таке, я зробила таку форму, щоб якось воно, я ж не можу його просто клаптем. Кругла мені не подобалася, я хочу довшу, щоб перекрила, бачите, вже і тут руйнується. Зіпсу... Псується і тут. Треба трошки вище і трошки нижче. Зараз буду заповнювати форму, бо тут, бачите, я шить навіть не знаю, де там просто мішок висить. Мені треба тверда форма, як там була. Як вона була з цього боку, ви розумієте? Так, працюємо, оце в гаражі, холодно. І працюйте. Добре, давайте, любі мої, покажу далі, що воно буде. До побачення. Зараз буду заповняти гумкою, а тоді вже буду дивитися. Ця дирка мені вже вона, ну, можна її розкрити гарно, бо перекриється все моїм куском. Добре, покажу далі, як працюємо. До побачення, працюємо.